Вітаємо вас! Після завершення торгів покупець може зв'язатися з продавцем лише одним способом. Для цього потрібно зайти в кабінет і відкрити «Купити куплені». Протягом тридцяти хвилин від моменту завершення торгів з'явиться кнопка чату у вигляді хмаринки з трьома крапками. Натисніть кнопку чату і напишіть повідомлення. Згідно з правилами сайту, покупець зобов'язаний вказати адресу для відправлення лота накладеним платежем, якщо в умовах лота не встановлена особиста зустріч. Продавець зобов'язаний відправити лот протягом трьох робочих днів, наступних після дня отримання поштових реквізитів покупця. Пам'ятайте, передоплату на вимогу продавця ви робите на свій страх і ризик. За умови передачі лота лише під час особистої зустрічі варто домовитись із продавцем про цю зустріч з урахуванням умов лота. В цьому випадку ви не можете вимагати відправку лота накладеним платежем. Дякуємо за перегляд. Бажаємо здійснення швидких та вигідних угод. Колекціонуйте разом з Віоліті та слідкуйте за новинами.